Різні види зброї. Бачите, бачите. Всі. Є такі, що в придатному стані, то вони в подальшому йдуть, перевіряються НДКЦ. А є такі вже, є щось таке, що поломане взагалі. Бачите, це вже такий, що вийшов із ладу, він вже в подальшому просто його здали, він на обліку комусь чиститься, йому постійно його перереєстровувати. Він вже вийшов з ладу, відповідно, він вже буде зданий на знищення. По-різному, відповідно, буде повернуто на збройові заводи. Зброярні, можливо, десь в подальшому або метал буде використовуватись, або, можливо, самі будуть вилучені. Ну, бачите. Так, це теж такий. Бачите, вже ржавчина такий він. Це сам ствол. Це без кожен. Дивіться, бачите, кожна зброя має певний комплект. Тобто металеві частини і дерев'яні. Тут дерев'яні вже вийшли вже взагалі не це, в тому стані, що вони вже розібрані. Дерев'яні прийшли в негодність, відповідно, здана сам ствол. Ну, в залежності від того, наскільки вона від її стану всередині. Тобто не сам зовнішній вигляд, а те, що всередині, вже в залежності, чи буде вона далі придатна для використання, чи ні. Чи можливо далі щось з нею працювати. Ми бачимо різні види зброї, помпові рушниці поломані. Просто на сьогоднішній день ремонт також дорого коштує. Якщо людина спочатку думала, що вона придбає зброю і буде постійно ходити на полювання, а потім обставини змінились, чи передумала, чи так далі. Також багато зброї зданої родичами. Особливо там, коли бабусь, чи, ну, дідусь десь помер, багато років десь роблять ремонти на горищі, декілька варіантів, що є познаходили. І відповідно вже потім вони її здають, перевіряють на це, і для того вона знімається з обліку, для того, щоб... Тому що якщо не здадуть так, а знайдуть її під час якоїсь інформації, обшуку, це вже кримінальна відповідальність, воно для цього воно не потрібно нікому.